Повалення царизму, а потім більшовицький переворот. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік зруйнував Російську імперію. Попереду були червоний та білий терор, невдалі спроби відновлення української самостійності і, врешті-решт, становлення авторитарної радянської держави. Про такі наслідки сто років тому ще мало хто здогадувався, але в кожному куточку колишньої імперії люди знали – настав час нечуваних змін.
Головний мотив – лайка поміщиків і буржуїв. Приспів «Ми в окопах кров проливали». Висновки, що вся земля має бути задурно безземельним і малоземельним селянам. Автори нової резолюції піддали жару. Земля з усім, що в ній і на ній, задурно. І наприкінці, що приватна власність на землю має бути скасована. Якраз тут, в останнім пункті, дядюшки несподівано набули великого смаку. Почали вносити поправки. А поправки ті далеко йдучі. Почалося з того, що має бути скасовано також право власності на сади та городи. Добре пройшло, прийняли досить однодушно. Потім вже хтось із селян запропонував, що в такому разі має бути скасовано і право власності на фабрики. Пройшло трохи неодноголосно. Потім вже запропонували, що має бути скасовано право власності на капітал, прийняли весело і з шутками, а потім пішли залізниці, банки, приватні підприємства всякого роду і нарешті приватні хати. Коли відчитано резолюцію з усіма поправками, виявилося, що самим авторам стало не по собі. Соціалізовано було майже все можливе і неможливо. Несоціалізованим залишилися лише самі жінки та штани, як влучно хтось сформулював стан речей.
Радикалізм у Російській імперії накопичувався задовго до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Початок Першої світової війни значно прискорив справу. Воєнні дії не зачепили територію Полтавської губернії, але мобілізації полтавці не уникнули. До царської армії призвали сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотка чоловіків призовного віку, а це половина працездатного чоловічого населення губернії. Для військових потреб викачувалися величезні матеріальні ресурси. Розруха та інфляція, кровопролиття і психологічна втома – все це призводило до стихійних протестів та революційних виступів.
Напередодні революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року все більшої популярності набувала ідея автономії України в складі демократичної Російської Федерації. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році робітники, студенти та вчителі неодноразово надсилали до Державної думи листи з вимогами надати автономію Україні та звільнити політичних в'язнів. Кременчуцьке, Полтавське та Миргородське повітові земства неодноразово зверталися до влади з проханнями викладати у школах українською мовою.
Український народ в Російській імперії має бути порівняний у правах з російським. Українська мова має бути допущена до викладання, принаймні на рівні народних шкіл. Вільне функціонування української преси і друку взагалі, вільна діяльність українських культурно-просвітніх товариств, законодавче закріплення гарантій вільного культурно-національного розвитку українського народу. З меморандуму групи полтавських діячів до керівників опозиційних фракцій Державної думи, лютий тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Реакція самодержавної влади була доволі передбачуваною, посилювалось переслідування проявів українського національного життя. Такою ж була реакція царизму на демократичні прагнення та антивоєнні виступи. На фронтах становище російської армії погіршувалося, погіршився і стан економіки. На межі шістнадцятого-сімнадцятого років на Полтавщині впровадили карткову систему на цукор, борошно, м'ясо та газ. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого-сімнадцятого років на Полтавщині відбулося двадцять шість страйків за участю понад чотирьох тисяч робітників, більш ніж п'ятдесят селянських заворушень. А ще було зареєстровано десять виступів проти війни та стільки ж образ особи імператора. Цар та його уряд так і не впоралися зі ситуацією. Революції уникнути не вдалося. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого царизм було повалено. Вже наступного дня повідомлення про це надійшло на залізничний телеграф станції Полтава-Південна. Але полтавський губернатор Молов протягом ще кількох днів намагався приховати звістку. Лише третього березня вийшли екстрені випуски газет з повідомленням про революційну подію в Петрограді. Серед історичних будівель, які пам'ятають революційні події, ось це приміщення тодішнього Полтавського музичного училища, введеного в експлуатацію напередодні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Коли полтавці дізналися про революційні події в Петрограді, ось тут, у новій гарній концертній залі, відбулося екстрене засідання Полтавської міської думи. Тоді було заявлено про перехід влади до міської думи, про створення тимчасового комітету на чолі з міським головою Сергієм Семенченко, про призначення уповноваженого тимчасового уряду і про поступовий перехід від царської адміністрації до громадськості.
Вже в цьому засіданні і в подальших брав участь письменник Володимир Короленко. У своєму щоденнику записав, що влада в Полтаві перейшла досить спокійно до нового керівництва, що Полтава спокійно увійшла в революційну пору і ніяких ексцесів практично не було. Але вже наприкінці березня одне засідання міської думи в музучилищі було розігнане якимись хуліганами. При цьому Короленко пожалівся на те, що йому не дали слова сказати. Обізвали буржуєм і видворили з будинка.
п'ятого-шостого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Полтаві та інших містах губернії пройшли масові мітинги й демонстрації, на яких люди вітали повалення самодержавства, а ще закликали до припинення війни і вирішення питання про національне самовизначення українського народу. З революцією пов'язували надії на краще.
Наші гуртяни з юнацької спілки вийшли на демонстрацію. Ми йшли в шеренгах і співали революційні пісні. Люди повиходили на вулиці, нас оточував великий натовп полтавців. Поліції ніде не було, ніякої охорони громадського спокою. Проте не було ніяких порушень. Так ми дійшли до міського садка. Біля пам'ятника слави почався мітинг. Якийсь чоловік дужче всіх вихваляв Керенського, говорив, що він соціаліст та розумний керівник. Нам всім було так весело, радість така велика, що ми не знали, де знаходимось, на землі чи на небі. Нам здавалося, що тепер всі будуть щасливі.
По обіді шостого березня у Полтаві відбулася двадцятитисячна демонстрація. У ній взяли участь жителі міста та навколишніх сіл, солдати та офіцери полтавської залоги, учні. По закінченню, ось тут, біля пам'ятника Івану Котляревському, відбувся мітинг, на якому з палким закликом до національного відродження України виступив український есер Микола Ковалевський. Утворення нового уряду підтримував також і відомий письменник Володимир Короленко.
Тепер Полтава одночасно з іншими містами радісно і спокійно приєднається до нового тимчасового уряду. Ви бачите тут усі верстви суспільства, народ, військо, робітники, усі, хто прийшов на цю площу, об'єднані свідомістю великої ваги цієї хвилини, бажанням служити батьківщині, врятувати її від неприятеля, створити її велике і мирне майбутнє.
Протягом четвертого-сьомого березня з тюрем Полтавщини звільнено тих, хто був ув'язнений з політичних і релігійних мотивів. Солдати усували з військових частин реакційних офіцерів. У Кременчуці розгромили військову комендатуру, поліцейські дільниці і жандармське управління.
З телеграми кременчуцького поліцмейстера до полтавського губернатора від четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Багатотисячною масою солдатів та народу силою звільнені понад двісті заарештованих. Управа розшуку, канцелярія поліцмейстера розгромлені. Більшість членів поліції поховалися від загрози розстрілу. Виконання поліцейських функцій припинилося. Залишився один, зовсім безсилий.
Тимчасовий уряд з Петрограду призначив замість старих губернаторів губернських комісарів, а біля них рекомендував організувати ряд об'єднаних громадських організацій. Поліція була замінена міліцією.
У місті було небагато залів для велелюдних зборів. Власне, сама Полтава тоді була втричі меншою за сучасну. Отже, на початку березня сімнадцятого року тут відбувся один з перших революційних мітингів.
На цей мітинг традиційно запросили відомих громадських діячів, на думку яких спиралися мешканці Полтави, і вони були для них досить авторитетні. Серед них і Володимира Короленка, який сказав, що царизм зник, але Росія залишилася. Все ж таки Короленко розглядав не автономію. Про автономію України в той час мова не йшла.
Але українські сили активізувалися. Та робота, яка була проведена українським клубом, іншими українськими установами, призвели до виникнення у Києві Центральної Ради, яка взяла на себе усю відповідальність за ситуацію, що склалася на той час в Україні. До речі, майже чверть її складу представляли саме полтавці.
Влітку та восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Полтавщині сформувалися Українська демократично-хліборобська партія та Українська партія соціалістів-самостійників. Перша майбутню українську державу уявляла республікою з президентською формою правління, інша ставила за мету здобути незалежність України. А у селах Полтавщини найбільш масовою громадською організацією стали селянські спілки.
шістнадцятого-сімнадцятого квітня у Полтаві відбувся селянський з'їзд, на який з'їхалися більше тисячі делегатів з усіх губернських повітів. Вони надзвичайно гостро сперечалися щодо соціально-економічних перетворень в Україні.
У нас тепер проходить селянський з'їзд. Враження справляє сильне. Зал музичного училища переповнений мужиками. Інтерес величезний. Із щоденника Володимира Короленка.
Селяни спішили, тому що незабаром польові роботи. Але вони зібралися дуже активно, активно обговорювали поточні справи в Україні і проявляли велике бажання до роботи по розбудові держави. Саме Полтавська міська дума підтримала і Українську Центральну Раду, створену в березні сімнадцятого року в Києві, та її шлях до автономії.
З початком революції на Полтавщині, як і по всій Україні, почався швидкий процес національного відродження. Після тривалого періоду реакції поновилося видання української періодики. Одним з перших україномовних видань стала гадяцька газета «Рідний край», яка існувала до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, редактором якої була Олена Пчілка. За прикладом Галичини, на Полтавщині почали створюватися просвіти, які перебрали до своїх рук практично всю культурно-просвітницьку діяльність, особливо в селах краю. До осені тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вони густою сіткою мережею вкрили майже всю Полтавщину.
Просимо покірно вас, губернську просвіту, надіслати до нас у село вашого оратора, щоб він наших селян обзнайомив з тим, чого нам треба і що нам, українцям, робити. І ще просим вас, як буде їхати к нам, то привезіть і книжок, які ми наіменуємо «Історія України», «Український пісельник», «Земельна справа у Новій Зеландії» і «Життя Тараса Шевченка», а також словар для обміркування слов. Ми за ці книги заплатимо, скільки вони коштуватимуть. Із прошення голови сільської просвіти села Ісачки Лубенського повіту від сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
З моменту повалення самодержавства організатором і лідером національного визвольного руху виступила Українська Центральна Рада, очолювана Михайлом Грушевським. Схильний до ідеї збереження унітарної держави, тимчасовий уряд ігнорував звернення Центральної Ради про офіційне визнання автономії України в складі перебудованої на демократичних засадах Росії. Не дочекавшись відповіді з Петрограду, Центральна Рада десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголосила своїм першим універсалом автономію України. Такий крок на Полтавщині в цілому сприйняли спокійно. Щоправда, були і невдоволені. Полтавський комітет Російської партії конституційних демократів випустив спеціальну листівку проти дій Центральної Ради, і меншовики засудили ці дії як прояв малоросійського сепаратизму. А майстри тактики більшовики підтримали Центральну Раду. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого значно зріс їх вплив у радах робітничих і солдатських депутатів. Ці колегіальні органи ставали найголовнішими суперниками установ тимчасового уряду, а на території України ще й суперничали з Центральною Радою. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російські більшовики під керівництвом Леніна і Троцького захопили владу в Петрограді. Переворот не знайшов підтримки у жодній зі структур влади та громадських організацій Полтавщини. Більшість продовжували вважати Центральну Раду вищим державним органом України.
З щоденника Несвіцького, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. тридцять перше жовтня. Губернський комісар Левицький зник. Влади немає, втекла. Гарна адміністрація. перше листопада. З Миргорода прибув саперний батальйон на двісті чоловік за викликом Совєта революції. четверте листопада. У Віленське училище прибули депутати від саперного батальйону з пропозицією перейти на їхній бік. Якщо ж не погодяться, сапери будуть громити училище. Юнкери відповіли, що підкоряються Центральній Раді. тринадцяте листопада. Центральна Рада вводить у Полтаву український полк. Саперний батальйон відправлено назад до Миргорода.
Жодна політична партія з тих, що діяли на Полтавщині, не підтримували більшовиків у їх прагненні узурпувати владу в країні. Сподівання покладалися на парламентський шлях вирішення майбутнього в Україні, а події в Петрограді розглядалися як внутрішня справа Росії. Жодних виступів на підтримку більшовиків не відбулося і серед населення Полтавщини.
Не сприйняв більшовицький переворот і видатний російський письменник та поборник людських прав Володимир Короленко. В опублікованій від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року статті в газеті «Полтавський день» він називає події в Петрограді більшовицькою авантюрою, спробою більшовиків встановити свою диктатуру і нав'язати свою волю всій країні.
Після повалення тимчасового уряду у Петрограді Україна номінально залишалася у складі Росії. Центральній Раді у Києві лишалося тільки відповідним актом зафіксувати цей стан, що й вона зробила, ухвалила сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року третій універсал.
У Полтаві цей текст отримали увечері наступного дня, а десятого листопада його оприлюднили на масовому мітингу перед готелем Воробйової. Ось тут, по колишній вулиці Преображенській. Є свідчення і про те, що третій універсал не викликав загального ентузіазму. Центральна Рада не задовольнила вимог прихильників повної незалежності, хоча і проголосила Українську Народну Республіку, але не відокремила її від Росії, тобто залишилася на позиції створення Федеративної Демократичної Республіки на місці колишньої імперії.
Я не бачив жодної живої душі ні тоді, та й потім, щоб була тим універсалом по щирості задоволена і вважала би, що його можна хоч у якій частині провести у життя, не віддаляючися від Росії. Та й взагалі саме проголошення універсалу у нас у Полтаві відбулося якось сіро, буденно, без ніякої урочисти. Зазвичай всі важливі державні акти у нас оголошувалися або у соборі, або на Великій Соборній площі, при церковнім дзвоні, в присутності війська, при святочному натовпі. Тепер було не так. Віктор Андрієвський з минулого, том перший, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, на Полтавщині.
Незабаром після третього універсалу на Полтавщині відбулися вибори до всеросійських установчих зборів. Від нашого краю делегувалося чотирнадцять депутатів. В результаті більшість населення Полтавщини віддала свої голоси українським і російським соціалістичним партіям.
Інтересні були і результати голосування. Селянська спілка дістала всі місця, крім одного, яке припало списку більшовиків з лівими українськими соціал-революціонерами. А оскільки першим по тому списку проходив не український соціал-революціонер, а більшовик, то Полтавщина мала за велику честь послати від себе до всеукраїнських установчих зборів нікого іншого, як Троцького, Бронштейна, теперішнього всесильного комісара Великія і Малої Русі. Мені цікаво, скільки пан Троцький розстріляв на Україні своїх колишніх товаришів по списку, які так самоотвержено проводили його від полтавського селянства. Справді, чи є ще на світі такий покірливий і лояльний народ, як ми, українці?
Скликані у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року установчі збори працювали один день, після чого були брутально розігнані більшовиками.
Із стенографічного звіту про перший і єдиний день роботи Всеросійських установчих зборів шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, п'ята година ранку. Головуючий. Дозвольте оголосити проект основного закону про землю, внесений фракцією соціалістів-революціонерів. Громадянин Матрос. А я одержав інструкцію, аби довести до вашого відома, щоб усі присутні покинули залу засідань. Тому що караул втомився.
Але ще напередодні, у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ситуація в країні вкрай загострилася. одинадцятого-дванадцятого грудня у Харкові більшовики, есери, меншовики-інтернаціоналісти, ліві українські соціал-демократи на першому всеукраїнському з'їзді рад оголосили Україну Республікою Рад. Тож Українська Радянська Республіка вважалася федеративною частиною ер ес еф ес ер. На її територію поширювалися усі декрети та розпорядження Російського радянського уряду, а розпорядження Центральної Української Ради вважалися недійсними. Обіцяна Леніним всебічна підтримка у справі боротьби за мир насправді означала розгортання війни. Проголошення радянської влади на Україні приголомшило лідерів Центральної Ради. На засіданні Генерального секретаріату було ухвалено послати Раді народних комісарів ультиматум з вимогою припинення війни. Також було обрано особливий склад по обороні України.
В його складі були включені полтавці Порш, Єщенко та Петлюра. Останній пропонував негайно виступити на Харків, такий собі план ешелонної війни. Вона передбачала широке просування військ у ешелонах залізницями вглиб території противника при повній відсутності лінії фронту. Однак генеральний секретаріат вирішив не провокувати більшовиків різкими військовими діями, а Симона Петлюру вісімнадцятого грудня відправив у відставку. Навпаки, більшовики розпочали ескалацію військових дій. У ніч на шосте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Муравйова у Полтаві без бою зайняли Південний вокзал, а червоні козаки Примакова – телефонну станцію та губернське правління. До речі, за два дні до початку бойових дій на Полтавському напрямку, згідно наказу військового міністра У Н Р Порша, більша частина української залоги з тисячі восьмисот штиків була відкликана з Полтави до Києва. І жодних наказів щодо оборони Полтави не було.
шосте січня. У місті стрілянина. Кажуть, що це підходять більшовики з Харкова. Кажуть, що більшовики стріляють в українців. Але ж їх тут уже немає. Вони пішли. сьоме січня. Більшовики зайняли місто. Стрілянина не припиняється. десяте січня. Підполковник Муравйов виступав у Совєті робітничих депутатів, проводячи необхідність знищення буржуазії вогнем і мечем. Совєт йому аплодував. Із щоденника Несвіцького, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
У Полтаві почалися грабунки й розбої більшовицьких вояків.
У нас тут орудує тепер якийсь загадковий Валенштейн, який називає себе Муравйовим. Так от, цей Муравйов вирішує соціальне питання дуже просто. Він заарештовує багатьох людей, а потім делікатно торгується. У нас у Полтаві вимагав мільйон. Зійшлися на шестистах тисячах. Питання про смертну кару ним також уже вирішене. У Раді робітничих і солдатських депутатів він буквально заявив: «Нам говорять, судіть, але не карайте. Відповідаю. Буду карати, але не судити». З листа Володимира Короленка до Пошехонова, січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
На рубежі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років у деяких полтавців була надія на червоних, сподівалися, припинять вакханалію. Але вакханалія перетворилася на криваву диктатуру. Один із чисельних прикладів тих днів – розстріл есера Бочковського за те, що у його кишені виявили квиток члена Української Центральної Ради. Військові поразки, поширення радянської влади територією України підштовхнуло лідерів Центральної Ради до ухвалення четвертого універсала, який проголосив У Н Р самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Розпочалась боротьба за відмежування від більшовиків та Росії загалом. Отже, не дивно, що Україну атакували і бійці Леніна, і їх вороги, мрійники відновлення російського самодержавства. Червоний і білий терор не обійшов Полтавщину.
Прийдуть уночі, посадять у автомобіль, відвезуть на цвинтар, розстріляють у темряві, кинуть, можливо, ще живих, у готові могили і зариють. З листа Володимира Короленка до Луначарського, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Не ищите в деле обвинительных улик о том, восстал ли он против советов оружием или словом. Первым долгом вы должны его спросить о том, какого он происхождения, какова у него профессия, какое у него образование. Именно эти вопросы должны разрешить судьбу обвиняемого. Гражданская война – война не на жизнь, а на смерть. Здесь пленных не берут и соглашений не устраивают, а противника добивают. Голова В Ч К Лацис.
На Полтавщині розгорнувся масовий повстанський рух.
двадцять восьме листопада. В місто війшли загони повстанців. Тривають розшуки, розшукують офіцерів. Повстанці кажуть, що вони із загонів Махна і що місто віддане їм на розорення протягом шести годин часу. Це вже в нас тринадцята влада. Із щоденника Несвіцького за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік.
На хвилі потужного народного супротиву до України втретє вдерлися більшовики, відновивши репресивний апарат, політику воєнного комунізму і сумнозвісну продрозкладку, яка врешті-решт призвела до голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, в бою впав січовий стрілець, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його блишенько хати, він впав Як той сухий листок, повік буде лежати.